Доброго ранку, малятка-дошкільнятка! Я дуже рада з вами зустрітися. Послухайте, будь ласка, вірш Платона Воронька. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Малята, про що йдеться в цьому вірші? Так, малята, про нашу рідну батьківщину, яка зветься Україна. І ми з вами всім серцем любимо нашу батьківщину, бо тут ми народилися і ми тут живемо. Я пропоную вам здійснити віртуальну подорож Україною і розглянути, чим же багата наша Україна. Бажаю успіхів!